Цими вихідними Миколаїв відзначив 234-ту річницю заснування міста низкою святкових заходів. Особливим став концерт у Каштановому сквері у виконанні оркестру і творчого колективу «Південний патруль» Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Про святкові емоції містян та неповторну музику розкаже наш кореспондент Сергій Лисюк.
Вже другий день народження поспіль Миколаїв відзначає в умовах повномасштабного вторгнення РФ. До 234-ї річниці в місті відбувся ряд культурних і спортивних заходів. Усі вони не були масштабними з огляду на безпеку, каже начальник управління культури міськради Юрій Любаров.
Вже якийсь святковий настрій місту, містянам потрібно. Люди повертаються, люди живуть майже мирним життям. Мирного життя не буде, поки йде війна. Але якісь ознаки того, що ми живемо і продовжуємо жити, вже повинні бути.
Одним з таких заходів став концерт музичного ансамблю Головного управління Національної поліції в Миколаївській області «Південний патруль» в Каштановому сквері. Колектив привітав рідне місто виконанням багатьох відомих хітів, а також авторських пісень.
За землю квітучу, за зморену бучу, ти будеш горіти в пеклі, ворог клятучий.
З імпровізованої сцени миколаївців також привітав міський голова. Олександр Сєнкевич подякував перш за все Збройним силам України за можливість відзначити день народження рідного міста в наскільки це можливо мирній обстановці.
Звичайно, у миколаївців є багато проблем. Вода, проблеми з освітленням і таке інше, але впевнений, що ми з вами переживемо все це, відновимо все це, і водопостачання, і наше місто, і обов'язково зробимо ще краще, ніж воно було до війни.
На заході нагороди за свою діяльність отримали волонтери організації «Добробат», що працюють над відбудовою Миколаєва. Голова експертно-громадської ради виконавчого комітету Артем Ващиленко назвав День міста найкращим для подібної відзнаки.
Разом з Збройними силами волонтери тримають незламний Миколаїв. Тому ми хотіли би сьогодні тут, під Святим Миколаєм, подякувати волонтерським командам, які працюють в місті Миколаєві. Працюють не лише щоденно забезпечує потреби містян, але і вже працюють над відновленням.
Миколаївцям музичне привітання творчої групи правоохоронців прийшлося до душі. Люди відзначили святкову атмосферу, яку вважають дуже необхідною в нинішніх реаліях.
То ми просто прийшли, побачили, і от стоїмо, дуже, дуже гарний настрій, але ми розуміємо, що це таке, ну як, пир во время чуми це не схоже, але от людям це потрібно.
Дуже подобається, дуже гарно, дуже гарно співають. Очень класно, мені нравится, очень нравится. Я перший раз Коли співають південний ансамбль, попадаю. Ніколи в житті не бачила, а це сьогодні ну, так попало, що ми приїхали і попали отак от на патруль.
Подобається. Подобається вдвойне ще тому, що, несмотря на такі смутні часи, люди прийшли на концерт піддержати як акторів, і музикантів, і виконавців. Я хочу, щоб моє місто завжди процвітало, щоб люди жили добре, заможно, щасливо, щоб не боліли, щоб були завжди патріотами своєї країни і свого міста в першу чергу, щоб все в нас було добре.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».